Українські системи радіоелектронної боротьби та повітряної розвідки дали Збройним силам України перевагу над ворогом та забезпечили українським Збройним силам успішний наступ на південь від Бахмута у вересні поточного року.
Все прекрасно знают, где именно даже находятся эти места.
Про це повідомляють аналітики Американського інституту вивчення війни. Зазначається, що українські системи РЕБ суттєво порушили російський зв'язок у західній частині Запорізької області. Ефективність же російських систем РЕБ є непостійною по всьому фронту, що дозволяє Зе Се У продовжувати використовувати розвідувально-ударні комплекси на базі безпілотників для зриву російських наступальних операцій. Зараз ані Росія, ані поки що Україна не мають вирішальної переваги над іншою стороною щодо РЕБ. Однак наголошується, що посилення західної допомоги Україні може підвищити здатність Зе Се У точно вражати цілі поблизу лінії фронту, зриваючи наступ Росії і навіть створюючи умови для подальших українських наступальних операцій. Як повідомлялось раніше, Кабмін підтримав розроблену Міноборони постанову, яка дозволяє спрощений допуск до експлуатації та постачання безпілотників та засобів радіоелектронної боротьби для потреб Зе Се У.
Дрони атакували Смоленський авіаційний завод у Росії, який знаходиться за десь за триста кілометрів від кордону з Україною. Цей завод виробляє ракети Х п'ятдесят дев'ять, які ворог використовує для ударів, зокрема по нашим цивільним містам. Низка агенцій з посиланням на власні джерела в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони повідомили, що ГУР підтвердив, що операція була, вона була вдалою і цілі вдалося вразити. Хоча детальні наслідки удару по підприємству визначити поки що складно, і, власне, Смоленський авіаційний завод вже не вперше стає ціллю для атак ударними безпілотниками. Стартовий, так би мовити, удар по ньому був завданий як мінімум першого жовтня. Тоді Головне управління розвідки повідомило, що було випущено чотири дрони, з яких три уразили завод. Потім про ще одну атаку стало відомо сімнадцятого листопада. І от під час ударів двадцять шостого листопада нібито один дрон був збитий, а інший був пригнічений засобами РЕБ, але це не завадило йому вразити цех підприємства. Тобто зараз йдеться про такі систематичні і методичні удари з використанням дронів камікадзе, які можуть, якщо не зірвати повністю, то дійсно пригальмувати темпи роботи цього російського підприємства, яке збирає і виготовляє ракети Х п'ятдесят дев'ять. Питання в тому, щоб ця практика була поширена і на інші підприємства російського П К, що, власне, вкладається в той план дій, який сьогодні реалізує Головне управління розвідки. А далі до лінії фронту.
Де, попри сніг і похолодання, найгарячішими залишаються ділянки навколо Авдіївки і Бахмута, хоча, звісно, вся ситуація на усьому фронті протяжністю понад тисячу кілометрів залишається надзвичайно складною на кожному секторі. Навколо Бахмута зараз тривають важкі бої, і ворог там посилює тиск на наші позиції за рахунок постійних атак вздовж усієї лінії зіткнення. Завчора там було відбито сім атак ворога. На північному фланзі ворог діє біля Берхівки у напрямку Богданівки, Хромового, що зараз бачимо на нашій мапі. Там можна припустити, що така ціль противника, якщо у нього буде сила, думаю, що не буде, це якраз е, пройти по часову, по, до Часового Яру, це, власне, там по лінії висот. І Часовий Яр, власне, такою, ну, ключем до Костянтинівки, Краматорська та Слов'янська. І бої також йдуть на південному фланзі, це Кліщіївка, Андріївка і Курдюмівка. Ворог намагається підійти до цих населених пунктів, аби також пробитися до окремих панівних висот, які контролюють Збройні Сили України. Російські окупанти також намагаються повернути контроль в зоні залізниці поблизу Кліщіївки. Ворог там контратакує такими, атакує невеликими групами. Працює ворожа авіація, хоча з огляду на погоду використання авіації стало дещо меншим. І все рівно це час від часу використовують якраз ці фугасні авіаційні бомби, які скидаються на лінію зіткнення. Пару днів тому мав розмову зі своїм товаришем, який говорить про те, що поблизу Кліщіївки завдали суттєвих втрат противнику насамперед завдяки артилерії. За рахунок там декількох самохідних установок вдалося, ну, суттєво е, завдати втрат противнику, ну, і не допустити просування його якраз до, до Кліщіївки. Е, і про те, що саме зараз відбувається навколо Бахмута, ми поговоримо з нашим гостем. До нас долучається Андрій Бабичев, це військовослужбовець дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Пане Андрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Здоров'я бажаю. От ворог активізував зараз такі наступальні дії в зоні Кліщіївки і Андріївки. Також відомо про спроби противника тиснути в напрямку Богданівки, там з Берхівки, Ягідного. Про це повідомляє і Генштаб, і низка оглядачів. От що це, це означає на прикладі крайніх днів для вашої бригади? Як загалом виглядає ситуація навколо Бахмута, спираючись на ваші оцінки?
Так, на Хромово зараз в сторону Богданівки дуже сильно тисне ворог. Ну, це він вирівнює лінію оборони своєї, бо ми обходили його Бахмут з лівої сторони, з південної, і ворог практично вже вирівняв свою лінію оборони. Але далі він хоче ще пройти. І друга така красна точка, хочу сказати, це Кліщіївка. Кліщіївка, от зараз якраз від Кліщіївки до Андріївки, це зона відповідальності дев'яносто третьої бригади. А з, з лівої сторони Кліщіївки там інша бригада. От там дуже запеклі бої постійно йдуть, і ворог суне саме піхотою постійно. Постійно обстрілюють наші позиції артилерія їхня, і піхота йде. Там, де Андріївка, то ворог там теж щимить, але він маленькими групами йде, десь по три людини вони проходять потрошку, але ми їх бачимо, і артилерія саме їх зараз і накриває.
От ваша бригада насправді має досвід якраз в зоні Бахмута, достатньо такий, ну, глибокий, ґрунтовний, ви там вели дії там і в Бахмуті, під Бахмутом. Яка зараз, умовно кажучи, чи якісь відмінності тактики противника в порівнянні з тими вагнерівськими штурмами, які відбувалися, ну, під час е, бойових дій в Бахмуті?
Ну, тактика практично та, та ж сама залишилась. Вони піхота йдуть, але якщо порівнювати, коли вагнерівці йшли, то їх взагалі там сила силена йшла, незважаючи ні на що. Тут їх менше, і вони теж йдуть, бо ця тактика показала, що вони все-таки проходять, і вони підтримують цією тактикою і йдуть живою силою, постійно, постійно доповнюючи резервами.
Пане Андрію, що зараз так з, з, з погодою? Тому що я, вона змінилася в гіршу сторону. Як це вплинуло на використання ворожої е, авіації, артилерії, дронів? Що це, ну, змінює зараз?
В принципі, такого сильного, щоб щось змінилось, цього немає. Менше стали дрони літати ворожі, ну, також це все зеркально з нашої сторони теж. Артилерія працює на всі сто відсотків, бо це не впливає ні на що нашої артилерії. Так, нам потрібно коригувати артилерію, це дрони Мавіки три, які коригують. І коли негода така, що йде сніг та дощ, це неможливо це. І з цього можуть бути проблеми, то що саме в негоду ворог проходить, проходить, і ми його можемо не побачити.